Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Надзвичайний повноважний посол України в Республіці Болгарія Олеся Ілащук опинилася у центрі уваги через своє вбрання. Вона записала звернення у блузі з національними мотивами у синьо-жовтому кольорі, яка нагадала деякій аж надто доброзичливій диванній аудиторії домашній халат. Частина українців обурилася аутфітом посла, а друга захистила Ілащук. Так відео зі зверненням з'явилося на сторінці посольства у Фейсбук. Появу Олесі прокоментував журналіст Сергій Сидоренко, зазначивши, що вона має ретельніше підходити до вибору дрес-коду. Цікаво, чим це одному з медійників могло не догодити вбрання, стилізоване під український національний одяг. Доволі дивно, що деякі ще й розгледіли в тому халат. Завжди був прибічником того, що зобов'язуюча формальність в одязі, краватки, ось це все, це переважно старомодна фігня. Але офіційне звернення посла у халаті, зізнаюся, перевершує найсміливіші очікування. Постскриптум, тільки прошу не матюкатися в коментах, залишив в особистому блозі свою думку Сидоренко. Своєю публікацією медійник спровокував бурхливу дискусію. Багато хто підтримав чоловіка, щедро засипавши Ілащук критикою та сарказмом. Ну, як то кажуть, в сім'ї української держави не без сексистів. Але знайшлися й ті, хто не зрозумів обурень Сергія, розхваливши вишиванку посла України. Та все ж добивають перли тих кадрів, які плювати хотіли на самовираження жінки через одяг. Справді, людина ж не гола в кадрі з'явилась, а тим більше людина зі здоровим глуздом, очевидно, помітить, що жодних порушень дозволеного в дрес-коді пані посла немає. Але коментарі українців контрастують один від одного. Це не просто халатик, а дуже красивий. І начхати влада хотіла на народне обурення. Яке позорище! Отут цікаво додати, що владі взагалі нічим зайнятись під час війни, як слідкувати за кожним послом чи консулом по світу. Якщо одяг потребує роз'яснення, то це недоречний одяг. Послиця гейша, єдиний екземпляр, ексклюзив, так би мовити. За цими сюрреалістичними коментарями можна також пізнати і відому частину команду Сивочолого. На всілякі такі штуки завжди прилітає гостре слово Юрія Бутусова. Хто ж сумнівається, що тому пану палець в рот не клади, але дай таки без ґрунтовних аргументів облити лайном жінку при посаді. Чим не сексизм, запитаємо ми в порохоботів. Новий посол України в Болгарії привітала всіх зі вступом на посаду на відео у домашньому халаті. Президент Зеленський і глава ем зе ес Кулеба не просто знечестили дипломатичну службу цим призначенням. Від цієї жіночки з вулиці, яка нічого не знає ні про Болгарію, ні про озброєння, тепер залежить постачання снарядів та мін критично важливих калібрів, написав у себе у соцмережах український журналіст Юрій Бутусов. І це слова наче як серйозного політичного оглядача, головного редактора українського видання. Найважливіша справа особи при таких регаліях під час війни з ворогом – обгидити і обговорити вбрання жінки посла в Болгарії. Та все ж адекватна частина українського суспільства в жодному сантиметрі дорогого і вишуканого вбрання не побачила і натяку на нібито домашній одяг. Ви халата не бачили? Прекрасна сукня. Це називається сукня на запах. Халат? Ну, така критика. Красива вишиванка і на початку відео вона в костюмі. Не розумію, хейта. Гарна сукня, пишуть українці.
До речі, цей халатик виявився оксамитовою блузою із золотою вишивкою квітів, як написано на сайті бренду. Виробник спеціалізується на українському національному вбранні, сукнях, костюмах та вишиванках. Магазини розташовані у двох містах – Києві та Львові. Ціна такого виробу – десять тисяч триста п'ятдесят гривень. Дивно, як то, шановне панство, ще до ціни не вчепились. Може, ще таки залишилась крапля поваги до ручної праці і ремесла. Як би там не було, сексизму й образі без реально ґрунтовних аргументів особі при такій важливій посаді не місце в правильному переможному середовищі України. Маємо виховувати в собі мудрість і цінності, що не перетинають особистих кордонів інших людей. Буде це чи посол, чи звичайний українець. Неотесаність і неосвіченість лишаємо нашим недосусідам на сході. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.